Повідомлення про злочин, яке, наголошую, зареєстровано прокуратурою Закарпатської області від вхідний номер не зазначено 20 квітня 2015 року. Прошу внести до ЄРДР протягом 24 годин відомості про вказаний злочин посадових осіб у відповідності до частини 2 статті 358, частини 2 статті 366, статті 384 частини 2 та статті 367 частини 1 Кримінального кодексу України та розпочати розслідування.
Дані факти перевіряються слідством і буде надана їм відповідна оцінка.
Ну, а заяву ж вам подали про вчинення злочину?
Так, ваша честь, дана заява надходила до прокуратури області і нам уже скерована була.
Не будемо трогати зараз прокуратуру області. Ваші які дії були? Хоч тут і суб'єкт оскарження прокурор області. Ви як прокурор міжрайонний, ваші які дії були?
Я хочу зазначити, що дане звернення було розглянуто нами в частині пунктів перших, 4, 5, 6 дано роз'яснення Лариси Вікторівни Ступак щодо можливого підроблення посадовими особами Чопської міської ради актів видалення зелених насаджень, неправдивих показів інспектора Корнути ДАІ Закарпатської області та дій Ріжка, начальника екологічної інспекції Ріжка та Балеги скеровано Ужгородський райвідділ управління Міністерства внутрішніх справ України Закарпатської області.
Медуниця, ще запитання одне до вас. В заяві просилося роз'яснити чи внести відомості до єдиного реєстру? Чи роз'яснити якісь обставини? Не зрозумів.
Ваша честь,
Ну, ви сказали, було роз'яснено, то я за то запитую, чи було в заяві роз'яснити було, чи внести відомості, тобто зміст заяви. Ну, у мене заява, от заява, яка, от я її оголошу, от заява, вона називається «Заява про повідомлення про злочин». Тобто, якщо я вас, в принципі, я вас і не запрошував сюди. Ви прийшли самі, так? Я вже вам дав можливість висказатися, але ну, от ми різні матеріали, дивіться, досліджуємо. Бачите, так? Я ж оголосив цю заяву, то вам потрібно, мабуть, було сказати, що у нас цих матеріалів немає, або ще щось, або сказати, відповідно, прокурору Сливичу, що я тут просто буду присутній. Ви зрозуміли мене, так?
так,
Тобто у вас дано повідомлення вам не поступало, так?
поступало разом з цією заявою.
Ну, так ви кажіть, бачите, вже, а от, ви, так ви любите.
Абзац.
Де воно далі? От воно є у вас, так? Да? Тобто, ще раз наголошую, ця заява, почекайте, це повідомлення про злочин, яке я оголосив тільки що в засіданні, воно не внесено до єдиного реєстру, да? Чи, можливо, внесли, ви просто не розібралися?
Значить, дане повідомлення скеровано в райвідділ Ужгородський.
Ні, я не кажу, що з ним зроблено. Я питаю, чи внесено.
Ужгородською міжрайонною прокуратурою по даному факту не вносилось відомості в ЄРДР.
Все, зрозуміло, сідайте.
Заявниця просить внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, які стосувалися би ряду, на її думку, неправомірних дій як посадових осіб Чопської міської ради, управління екології, а також і співробітників управління Міністерства внутрішніх справ та прокуратури області, зокрема процесуального керівника. Крім того, заявниця вказує на неправдиві покази інспектора Корнути, який надав в рамках даного кримінального провадження. Прошу зауважити, ваша честь, що на даний час остаточне рішення в даному кримінальному провадженні, яке стосується незаконної вирубки на території Чопської міської ради зелених насаджень, не прийнято. Указані докази є предметом дослідження в рамках указаного кримінального провадження, а також інших об'єднаних в даному кримінальному провадженні. Оцінка їм буде дана в рамках досудового розслідування і в результаті прийняття остаточного рішення. В зв'язку з чим прокуратурою області було направлено вказану заяву повідомлення до прокуратури до Ужгородської міжрайонної прокуратури, а в подальшому Ужгородською міжрайонною прокуратурою було скеровано до органу досудового розслідування, який здійснює, для дачі оцінки указаним фактам під час дослідження якраз цих доказів.
Ухвала 5 травня 2015 року слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду Придачук при секретарі Бомбушкар з участю особи, яка подала скаргу Ступак, прокурорів Сливич Медуниця, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду місті Ужгороді матеріали справи за скаргою Ступак Лариси Вікторівни на бездіяльність щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, керуючись статтями 303, 306, 307, 309 КПК України, слідчий суддя ухвалив скаргу Ступак Лариси Вікторівни на бездіяльність щодо нанесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити, зобов'язати прокурора Закарпатської області внести відомості за скаргою Ступак Лариси Вікторівни, подану нею 24.04.2015 року до прокуратури Закарпатської області до єдиного реєстру досудових розслідувань та невідкладно розпочати досудове розслідування стосовно фактів, зазначених у повідомленні про злочин. Судове засідання оголошую закритим. Так, всі, тут не треба хлопати. Вас я попереджаю.
Треба, треба.